Неспокійно на Луганщині. Бойовики чотири рази обстріляли Щастя зі стрілецької зброї та кулеметів. Уночі з автоматичних гранатометів терористи цілили по українських воїнах. Стріляють бойовики з Веселої Гори, а зранку вже над нашими позиціями кружляв ворожий безпілотник. Важка ситуація у Кримському, станиці Луганській. Ці населені пункти розбомблені, без світла, води і електрики. Вони на лінії фронту, тому мало не щодня обстрілюються як не з мінометів, то з автоматичної зброї. На Луганщині працює Євгенія Цвітанська. Євгенія, вітаю. Власне, що кажуть хлопці про відведення нашої важкої зброї з лінії фронту? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Ну, хлопці насправді сподіваються, що так само роблять бойовики. Щоправда, достеменної інформації у них немає про рух техніки. Згодом розкажу пізніше, що кажуть з цього приводу в штабі АТО. Ну, а власне, те, що нашу техніку відводять, сьогодні переконалися на власні очі. Ось з однієї позиції відвели артилерійський підрозділ за лінією розмежування. Відбулося це тут, на Луганщині, у РІА. І ось ми бачили колону, це були самохідні артилерійські установки. Пропоную послухати коментар командира бригади.
На сегодняшний день у нас отвод нескольких батарей. В данный раз выходит вторая батарея два эс три, которые стоят у нас на вооружении. То есть все минские договоренности, которые были предусмотрены, мы полностью выполняем.
Ну і тим часом, за даними українських військових, техніка скупчується нині у Стаханові та Алчевську. Це території підконтрольні бойовикам. Ну, власне, у штабі АТО кажуть, що в цей час просто бойовики перегруповують свою техніку, вони не відводять її далеко, а також проводять підготовку своїх бійців, тобто таким чином використовують це перемир'я. Ну, власне, тут на Луганщині нині важка зброя не використовується, але час від часу терористи провокують наших військових, ось обстрілюють із стрілецької зброї. Сьогодні вночі обстрілювали саме бійців в місті Щастя, в інших місцях на Луганщині було досить спокійно. Ну і, власне, ось в місті, де це відбувалося, ми побували, я пропоную переглянути сюжет.
На Луганщині сьогодні тиша, але не всюди.
Це чи не єдина позиція у всій Луганській області, де сьогодні тихо не було. Так, працювала не важка артилерія, але стрілецька зброя. Он з того будинку, де вже засіли бойовики, з крупнокаліберного кулемета постріли лунали всю ніч.
Будівля противника геть зруйнована, але бойовики звідти все ніяк не йдуть. Обидві сторони чи не до метра вивчили один одного позиції.
Вон они стоят. Там позиция чуть правее от здания и чуть ниже, на метров на сто.
Ще не так давно звідти по цим позиціям гатили із усіх видів важкої зброї. Це була одна із найгарячіших точок у всій області. Місцевість всіяна хвостовиками мін та уламками градів. Сьогодні ж вночі кілька обстрілів із кулемета. Самі бійці посміхаються: після усього пережитого, власне, обстрілом це назвати важко.
Минут двадцать-тридцать они стреляют вокруг себя. Не именно по нам, а вообще вокруг себя.
А что это? Провокация? Что это такое?
Ну, я, наверное, думаю, если стреляют по себе, наверное, делают провокацию на нас.
Все, что типа мы Да.
Думают, что будете отвечать. А вы?
Мы нет.
Боєць із позивним «Білка» демонструє кулю. Це її нічні подарунки. Стріляли із крупнокаліберного кулемета Д Ш К. Свою ж зброю замість відповіді нині є час просто привести до ладу. Більше двох тижнів вона відпочиває.
С пятнадцатого числа мы по ту сторону не сделали ни единственного выстрела по, ну, по сегодняшний день.
А тяжелые не бьют?
Тяжелого не было ни с их стороны, ни с нашей стороны. Мы поддерживаем, с нашей стороны мы поддерживаем полностью тишину.
Хлопці укріплюються і риють нові траншеї, хоча здогадуються, нині бойовики на тій стороні роблять те саме. Бійці навіть чують, як ті пиляють дерева. Перечувають, це затишшя явно перед бурею.
Ожидаем каждый раз, каждую ночь всегда ждем.
Звістка про сімнадцятий гумконвой лише підтверджує перечуття вояків. Ходять чутки, наступною мішенню бойовиків буде станиця Луганська і саме Щастя.
Опять-таки повторится сценарий и первого перемирия. То есть, э, когда была тишина, и в итоге, то есть, она долго не, не продолжалась, ну, опять начали обстреливать. То есть, я думаю, будет э, в этот раз точно так же.
Боєць дев'яносто другої бригади вилізає на броньовик і під прицілом снайперів розправляє яскравий прапор. Щоб бойовики ще раз побачили, з ким мають справу. Саме фасад називають цю позицію.
Ее привез наш замполит, старший лейтенант Кузнецов. Сделал, изготовил своими руками. Сепаратисты его уже видели, стреляли, но не попали. Да. Так что это наше, как говорится, знамение. Будем нести его до победного.
В тому, що переможуть, бійці не сумніваються. Роман просить передати слова про перемогу мамі.
Мама, с днем рождения! Люб...
В неї сьогодні день народження.
Мама, с днем рождения! Люблю, скоро приеду.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР два плюс два.